У 23-му році КМДА вирішила боротися з корупцією, не очоливши її, як ви могли подумати, а створивши цілий департамент запобігання корупції. В кишенькових медіа та в проударівських активістів був повний екстаз. Нарешті корупцію буде подолано. Браво, Віталій Володимирович! Минув майже рік. Стіни КМДА трясло від скандалів десятки разів. Київзеленбуд, метрополітен, туалетні схеми, перетворення програми «Турботу назустріч киянам» на програму назустріч конкретним киянам. Це прямо під носом у департаменту, який мав би хоч щось виявляти, але звітує про лише методички. У звіті красиво написано: антикорупційна програма, план перевірок, 23 навчання, 600 консультацій. Все, жодного викриття, жодної схеми, жодного прізвища. І питання просте: навіщо це створювали у 23-му? Для галочки, для картинки? І за що місцеві борці з корупцією отримують зарплату?